Вже понад дев'ять місяців Ольга надає психологічну допомогу дітям із Нікополя, які залишаються у місті під обстрілами. Не усі батьки, на жаль, мають можливість допомогти дітям із переживаннями війни, тому звертаються за допомогою до спеціаліста.
Батьки, ну, не в состоянии. Во-первых, батьки всі працюють. Ми, бабусі, скільки можемо, допомагаємо батькам. Ну, у нас же ж такого немає не образування такого, щоб ми не педагогічно нічого. А от Ольга Павловна нам дуже хорошо допомагає. Дуже.
Ольга працює за методикою арт-терапії, займається із дітьми малюванням та ліпленням з глини, пропрацьовуючи страхи та переживання. У роботі їй допомагає керівник кімнати Вікторія Назаревич.
Тут діти і ліплять, і малюють, і вирізають. Ну, казки ми ще не складали, з нами ще не дійшло.
Батьки, які приводять сюди малечу, кажуть, що заняття дуже подобаються дітям. Тут вони відволікаються від реалій війни, знаходять нових друзів та отримують позитивні емоції.
А что вы рисуете?
Ну, ежачков и всякое такое. Разное что. Угу.
А покажи, что вы рисовали.
Ну, вот это. Мы рисовали много чего.
А что это такое?
Это заборчик, эм, домик для, для моего ежачка. И, и ежачок теперь рад.
Ух ты, ничего себе. А что тебе больше нравится, клеить или рисовать?
То и то.
Важливою особливістю занять у групі Ольги є сучасна хібукі-терапія. Іграшка собаки ізраїльського виготовлення має терапевтичну дію. Вона обіймає дітей та допомагає таким чином переживати страх.
А для чого ушки? Для того, щоб можна було закри... е, великі закривати від обстрілів і твої ушки. Я показую це дитинки. А подивись, які очі. А чого в нього такі очі? Тому що в неї друга нема. А ти б хотіла такого друга? Дитина каже, да. Візьмеш такого? Да. І я оце що давала. В общем, там цілий вот этот сценарій, ну, сценарій. Діти, звісно, от этих хібук. Ну, хотілося б дуже, щоб нам ще прислали.
Кожній дитині, що звертається за допомогою, психологиня дарує пам'ятну іграшку та вчить турбуватися про неї, дружити та ділитися своїми переживаннями.
Знаєте, як я йду сюди, я забуваю, що у нас війна. Я знаю, що мені треба йти до дітей, що я їм должна допомогти. І так я і працюю. От. Також іграшки нам треба, постійно треба. От завтра мені повинні матеріали прийшли, яка на, мені надіслала наш керівник Вікторія Назаревич.
Боевой гусь.
Що там, я ще не знаю. Це е, Ілля нам подарив бойового гуся. Це символ іменно нашої кімнати, нашої нікопольської кімнати, отакий бойовий гусь. Його нам подарив Ілля.
Ольга працює у понеділок та середу. Звернутися до неї за допомогою можна за телефоном, наведеним у описі до цього відео.